Зоре моя вечірняя. Уривок з поеми «Княжна». Читає учениця 5 класу Новодобрятинського ліцею Шевченко Ангеліна. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як в Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре, мій друже єдиний. І хто знає, що діється у нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.